Ох, хто, хто Миколая любить, ох, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Ох, хто, хто спішить в твої двори, того ти на землі, на морі.
Добрий вечір, любі діти! Я бачу, що ви тут мене дуже сильно любите. До мене листи пишете, чекаєте цілий рік. Я бачу лист від дітей сиріт. Святий Отче Миколаю, ми щиро тебе чекаємо, бо ми тебе любимо. Святий Миколаю, ми цілий рік були чемні та старанно вчилися в школі. Дякуємо, що ти наш лист прочитав. З повагою до тебе, діти сироти. Аж серце відривається, люди добрі. Як до таких дітей не піти? Як до таких дітей не піти? Ми плануємо цього року до вас завітати, любі діти. Ми плануємо на Подільський інтернат. На Сахарова біля обласної дитячої лікарні на Східному в Тернополі плануємо йти. І так по сім'ях в конюхах роз... здавати подарунки. Ну, чекайте, любі діти, не переживайте, обов'язково. Обов'язково підемо. Обов'язково ми до вас прийдемо. Аж плакати хочеться, люди діти. Ой. Отак, так, діти. Будьте чемні. Будьте чемні, як діти сироти. І не тільки діти сироти, тільки маєш батьків. До вас Миколай так само буде приходити кожен рік. Ой, серце так болить, чесне слово. Так серце болить. За тих дітей, які без батька і матері виросли.
Я такі у нас плани. Ви бачите, що подарунки вже готові. Розмальовки готові. Ну, все. Пише цукерки, печення, солодощі всякі, іграшки, машинки. Та, люди, та, та, любі діти. Ну, що я вам хочу сказати вам? Побажати все найкраще. Щастя, здоров'я. Нехай вам Бог помагає. До зустрічі, обов'язково скоро до вас завіту. шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте і дев'ятнадцяте грудня. Чому так багато? Тому що я не встигаю. У мене вся область є Тернопільська. Ой, люди, діти. Ну, наразі тримайтеся.